Доброго дня, любі глядачі! Я дуже вам вдячна за те, що на минулому відео набралось стільки багато переглядів. Я там казала, що якщо набереться шість лайків, а набралось аж сто шістдесят, може зараз і більше, я зніму огляд на ось таку книгу «Летючі змії» Ромена Гарі. І що ж почнемо? Скажу одразу, що в цьому відео не буде ніяких жартів, тому що, прочитавши новини, я хочу, щоб ми почтили пам'ять жертвам людей з Харківської області, з Ізюм, Ізюма і таке інше, тому жартів не буде. Ця книга мені дуже сильно сподобалась, я її, певно, запишу в топ найкращих книг, які я прочитала за своє життя. Структура відео по класиці залишається така сама. Спочатку плюси, потім мінуси, потім трішки сюжет і висновок. Так як минуле відео було дуже затягнуте, в цей раз я не буду більше погружатись в сюжет. Які плюси? Ну, плюси це, от, знаєте, кожна сторінка. Кожна сторіночка, вона погружає мене от ось цю Нормандію, справжню таку щиру Францію. Це насправді дуже класно. Сам сюжет пронизливий, якби я дуже сильно співчувала навіть другорядним персонажам. Це плюс, це плюс. Із мінусів я навіть не знаю. Мені здається, в цій книзі мінусів немає. Реально. Нам прописують, як персонажі себе вели під час Другої світової війни, як їх характер змінювався. Це дуже тонко, щоб автор таке прописав. Судячи з нашого попереднього так відео про Юрія Винничука, у нього ну не так сильно вдалося проникнути нас в саму душу персонажа. Перейдемо до сюжету. Головний персонаж Людо Флері, хлопець, який живе зі своїм схибленим дядьком, який обожнює робити летючих зміїв. Це його надихало. Це було сенсом його існування. Всі вважали його диваком чи навіть психом, але він вважав, що всі люди, які покладають все своє життя заради мрії, трішки схиблені. Тому Людо виростав якби в, в побуті з таким мрійником і сам був чудовою людиною. Що цікаво, у сім'ї Флері був такий не прикол, а їм посімейно передавалось те, що у них була дуже хороша пам'ять. Вони запам'ятовували все, що бачили. Це зіграє як і поганий жарт під час Другої світової, але Людо гарно цим скористався. Але головний сюжет починається відтоді, як Людо пішов у ліс, якби поїсти полуничку, і заснув на полянці. Він прокидається, а біля нього сидить дівчина, яка з'їла всі ці полунички.
Він злякався і думає такий, блін, що відбувається? І ця дівчина йому каже, краще, щоб полуниці були якби з цукром. Що, що це таке? Він в цей же момент встав, побіг за цукром, приносить їй, а вона каже, я вже не хочу це їсти, сам жри. І він каже, ну давай наступного разу я принесу полуницю вже з цукром. І вона каже, ну наступного разу, можливо, так, можливо, ні. І він цілий рік приходив на це місце і приносив полуницю з цукром. Дуже мило було, ну реально. Але це тільки був початок. Ця дівчина, її звали Ліля, оказалась заможної польської родини, яка приїжджала у Францію на літо. Сім'я у неї була дуже дивна, ну, звичайні аристократи. Батько любив грати в азартні ігри, мама теж була така, з прибабахом аристократичним. Вони а, якби прийняли Людо, щоб він спілкувався з їх донькою, але вони ніколи не одобряли, що вони будуть разом. Сама е, Ліля а, дуже странно себе вела з Людо, тому що вона подобалась одразу трьом хлопцям. Був Людо, німець, який був якимось знайомим їх родини, його звали Ганс. Ще був один хлопчик, якого приютила ця аристократична польська сім'я до себе, бо в нього був величезний талант до фортепіано. І вони думали, колись він ще принесе гроші. Його звали Бруно. Це теж дуже цікавий персонаж, навіть якщо він другорядний, один з моїх любимих персонажів цієї книги після Людо. Ніби у них було таке змагання, але Лілі все одно, я вважаю, кохала завжди Людо. І так вони приїжджали на літо десь до яким не виповнилось вісімнадцять років, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вже відбувались такі події, що вже більш-менш всі знали, що буде напад на Польщу. Ця родина залишилась в Польщі, і Людо вирішив на літо приїхати до них. Паралельно з цим, забула пригадати, у Людо, коли був без Лілі, у нього починалась невеличка шизофренія. Коли її не було, то весь проміжок від літа до літа він все одно уявляв, що вона поруч із ним, і він з нею розмовляв. В його селі, яке називалось Клер, він вирішив покинути його і поїхати до Польщі. Там він гарно проводив час Лілі, але брат Лілі вже знав, що почнеться війна і що німці нападуть. Він ходив на всякі збори опору у Польщі. Всі були впевнені, що цього не може статися. От перед двома тижнями до нападу в Польщу Людо вже поїхав назад додому, а Бруно, ось той хлопець, який грав на фортепіано, поїхав у Англію там на якісь ігри фортепіано. Я не знаю, чому я вам розказую його історію, вона така дуже-дуже другорядна, але мене ця історія дуже сильно зацепила, тому... І от коли Людо вже повернувся і почув, що напад був на Польщу, а те містечко, де жила Лілі, воно прям було при кордоні з Польщею, і вже були новини, що його Знесли вщент. Він в цей же день їде у Париж, там намагається зв'язатися з якимись поляками і дізнатися, що сталося з цією сім'єю аристократів, бо вона, вони були дуже заможні. Але він е, нічого не може знайти, йому ніхто нічого не розповідає, ніхто нічого не знає, що там у Польщі відбувається. Його ще вигнали зі зйомної квартири, бо там квартирант був якимось пронімецьким, і Людо його побив. Тому його вигнали. І от він, блуждаючи по Парижу, заходить, так сказати, в дамський дім, де він дуже сподобався головній цього дому. І вона каже, можеш у мене пожити, там попрацювати, а я тобі дам житло. Точніше, вона його посвятила, що в неї є відчуття, а тоді всі французи були впевнені, що вони відіб'ються від Німеччини, що нападу на Францію сто відсотків не буде. Вона йому сказала: Людо, я думаю, що Німеччина нападе, тому я почну готуватися. Вона була єврейкою, тому вона зробила собі одразу пластичну операцію і навіть ходила на якісь курси інтелігентності, бо вона була така, любила кидатись словцом, і навіть до неї приходила вчителька і вчила її манерам. Вона вже готувалась до нападу Німеччини. Людо їй казав, а чому ви просто ну, не втечете з Франції в якусь Португалію, щоб там жити і це все пережити? А вона каже, я більше в своєму житті тікати не буду. І от відбувається напад на Францію. Людо повернувся в Кло, а ця графиня йому сказала: мадам, я тебе сповіщу про все. І він повернувся додому, німці захопили Францію. Багато хто зачинявся, але його дядько так і не переставав робити своїх повітряних зміїв. Навіть Німеччина забороняла, тобто високо їх піднімати, бо вважала це якими, якимись знаками. Ще заборонила робити летючих зміїв в образах якихось французьких історичних постатей. Ще, до речі, забороняли пускати летючого змія Золя, що цікаво. Ну ладно. Французи всі були в шоці. Але Людо не здавався, і він навіть був партизаном. Він збудував дім, де скидували зброю, і він її переховував. Він шукав у лісі англійських льотчиків і якось переправляв їх до Іспанії. Тобто партизанський рух там брав участь. Але проблема в тому, що його якби шизофренія не покидала його. Він завжди уявляв, що до нього приходить Ліля, з ним спілкується і розповідає, що вона там теж партизанка у Польщі, що вона вижила. Це все важко. Людо а, навіть вважали якимось реально не, не сповна розуму, тому що був момент, коли він прийшов до того дому заможного сім'ї Лілі і просто підпалив його. Він спалив все вщент. Просто для того, щоб німцям це не дісталось, щоб в його пам'яті це не було запоплюжено. Там навіть був момент, що всі інші жителі цього міста, в принципі, були за, щоб цей дім підпалили, щоб, ну, це Не дісталось німцям. Але проблема була в тому, що в тому містечку був такий ресторан французької кухні, який а, був втіленням Франції, чогось французького, і головний шеф, його звали Дюпре, він не зачинявся, його ненавиділи всі в місті, тому що він кормив по факту німців, там вищих есесівців. Ну, ви розумієте, як це іншим людям неприємно, але він казав, що німці чекають, щоб він зачинився, а він буде працювати, бо це вони не зможуть вбити у Франції. Він настояв на цьому. І знаєте, йде такий опис цієї французької кухні, наскільки там вкладають свою душу. Навіть один німецький офіцер здружився з цим Дюпре. Він, до речі, там була історія, що він організовував вбивство Гітлера. Але до цього ми ще повернемось. Якби в цього ресторану Кло Жолі теж величезна історія. І один раз Людо працював в ресторані бухгалтером, бо він от дуже сильно запам'ятовував всі цифри. Приходить шеф Дюпре і каже, там от жінка, графиня, з нею всі німці знайомі, вона от дуже велика постать, давай послідкуєш за її собачкою. І приносить собачку пані, яка його приютила в Парижі, цієї графині. Він розуміє, що, тобто партизанів було багато і все повідомлялось Лондону. Всі ці події воєнні дуже цікаво описуються, як люди не здавались. Вони брали на ризик от саме цінне життя і ризикували заради своєї країни. Це насправді дуже сильно. Зараз відбувається те саме, тому дуже сильно проникнешся цією книгою, проникуєшся. Молодець, Василина. Сильно слово. Ладно. Було багато агентів, і все це контролювалось. Німці не могли контролювати все. Потім, як дядько Людо, Амбруаз Флері поїхав у якесь селище у Франції, бо він дізнався, що там переховують єврейських дітей, і він подумав, що саме там не вистачає летючих зміїв, бо вони дають надію, що майбутнє буде світле, і треба вірити в це. Тому він поїхав туди. Людо залишається сам і дізнається, що Лілі повернулась е, у його містечко. Він одразу йде її побачити і бачить, що вона з Гансом, який, до речі, працював на німецьку армію. Вона йому розказала, що сталося з нею. Вона почала якби всі е, все те, що уявляв при своїй шизофренії Людо, було повністю протилежне. Вона стала продавати якби своє тіло, щоб вберегти свою сім'ю від бідності. Він навіть не образився, бо він розумів, що це саме війна змушує людей йти на це. Він сказав їй, що вона все рівно залишиться в його пам'яті такою, якою він весь час її уявляв. І їх кохання – це щось дуже сильне. Те, що не давало їм двоїм померти в цій ситуації. Хоча Лілі дуже сильно була понівечена всією цією ситуацією, коли вони організували вбивство Гітлера, і їм не вдалося, тому що вони не змогли правильно налаштувати вибухівку. І от настає момент, коли Лілі, Гансу і офіцеру німецькому, вони розуміють, що в них є двадцять чотири години і їх вб'ють. Лілі одразу відправили в Париж десь переховуватись, але там її знайдуть. Ганса навіть при всій ненависті до нього, Людо допомагає йому вибратись, бо він частина його дитинства, частина того світлого, що в його пам'яті, яка не зруйнована, залишається. І він допомагає Гансу, навіть не потиснувши йому руки, він врятовує його. Про Лілі більше немає ні слова, ні духу, так би мовити. Війна продовжується, Людо далі допомагає льотчикам, і він дізнається, що один льотчик, якого він врятував, це був Бруно, той самий музикант. Але він вже був без пальців і не міг грати на фортепіано, але він став великим льотчиком Франції. Його війна теж змінила. Він був таким тихим хлопчиком, який просто грав і всю душу вливав в гру. Теж любив Лілі, але як війна його змінила? Як війна всіх змінила? Лілі повернулась до Людо і почалось визволення Франції. Всі моменти я не хочу розголошувати вам, щоб вам було цікаво прочитати, але зупинюсь на такому моменті. Їм вдалося пережити визволення Франції, наче вже американці у Франції. Кло Жолі тепер годує американців найкращими винами, найкращими стравами. От Людо іде по центру і бачить, як всі люди дивляться на нього з якимось страхом, і по центру площі стоїть Лілі. Людо дуже сильно розгнівується і б'є в рило одного жителя цього села. Що трапилось з Лілі, я вам не повідомлю, щоб ви самі прочитали цю книгу, поділились своїми емоціями. Я ставлю цій книзі дев'ять з десяти. Вона чудова. Але один бал я зніму за те, що мені порекомендував її один персонаж, який чекає, що я поставлю десять, тому я на зло йому поставлю дев'ять. Всім дякую за перегляд, дякую за активність. Відео, огляди на А Т Б чи якісь магазини будуть, але зараз така пора, що всі хворіють, тому чекайте, коли мої а, оператори будуть здорові. Дякую за перегляд.